Тиcменицький, Коломийський, Долинський – загалом усі райони Прикарпаття та міста обласного підпорядкування. Голова обласної ради відвідав їх усіх, заїжджав у близькі та далекі села. В основному дивився, як громада використовує кошти, виділені на розвиток самоврядування місцевою владою. Як правило, у селах Прикарпаття слабо розвинута інфраструктура, зазначає голова обласної ради.
Дороги. Будуть дороги, буде життя, буде бізнес, буде розвиватися господарка, буде розвиватися торгівля, буде розвиватися туризм, який для нас є генеральною перспективою. Перш за все дороги. Перш за все дороги. От. А вже, власне, після доріг, ну, у нас дуже розгалужена інфраструктура, і вона не в належному стані в селах. От лікарні, школи, ФАПи, садочки дитячі.
За словами Сича, треба зробити все можливе для підтримання здорового способу життя, тому у пріоритеті будівництво майданчиків зі штучним покриттям, стадіонів і спортзалів. Саме на будівництво майданчиків знову запустили державну цільову програму. Насправді, треба робити все можливе, аби зберегти у селах в першу чергу молодь, щоб вони не виїжджали до міста, бо в такому випадку село може просто вимерти.
Молодь в селі буде, село буде жити. А для цього в селі треба мати роботу, а для цього в селі треба мати можливість займатися здоровим способом життя, зокрема спортом, а для цього треба для села так само, як я вже казав, і прокласти дорогу.
Гроші на розвиток проєктів місцевого самоврядування і далі будуть виділятися, але вже тепер за іншою схемою, аби залучити до співпраці самих жителів.
Ми, мовно кажучи, хочемо вже тепер давати не просто рибу, як ми давали це під час <clears throat> попередніх семи проєктів. Ми хочемо давати вудочку, якою люди повинні ловити рибу. Ми не просто хочемо давати гроші в село, бо село не має за що ремонтувати школу чи дорогу, чи щось інше. Ми хочемо стимулювати, щоб село розвивалося. Тому і наші проекти будуть спрямовані на розвиток. Будь ласка, розвивайте територію, залучайте інвестиції, робіть міні-переробні підприємства, робіть кооперативи, подавайте свої ідеї на конкурс, а ми вам в цьому допоможемо, дамо гроші.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.